От зараз атаки дуже почастішали, вони фактично щоденні, щонічні. І ці атаки відбуваються переважно або виключно безпілотниками. Де ракети, чому так? Чи за цією тактикою стоїть якась стратегія? Як ви це трактуєте?
Ну, ем, щодо ракет, ракети Росії треба накопичити, тому що, не дивлячись на ті можливості, які в них зараз є в контексті обході, обходу санкцій, тим не менш, все одно з виробництвом ракет в них залишаються певні проблеми. Щодо шахедів, навіть не дивлячись на те, що в Росії, за даними американської розвідки, так і не вдалося розгорнути повний цикл виробництва оцих Б П Л А «Камікадзе», тим не менш, вони зараз здійснюють там крупновузлове збирання на своїй території. І плюс, я так розумію, що шахеди на сьогоднішній день, на жаль, це, напевно, одна з основних статей експорту і отримання валютної виручки для Ірану, оскільки росіяни розраховуються і своїми там умовно сучасними винищувачами з Іраном за ці шахеди, і, в принципі, і, ну, звісно, і грошима.
Угу.
І от якщо ми подивимось там на серпень місяць, серпень місяць якраз от там серпень, липень, вони шахедами атакували, в принципі, дещо менше, вони їх накопичували.
Угу.
І от зараз от весь цей, скажімо так, накопичений певний потенціал, він щоночі висипається, ну, якби, на жаль, на...
Пане Андрію, а оцих шахедів, що кількість не обмежена, ці обстріли можуть стати, ну атаки маю на увазі шахедами, можуть стати іще потужнішими, тобто кількість їх може іще збільшитись?
Ні, отут якраз, в принципі, і на мою думку, і на думку багатьох аналітиків, вони, знаєте, приміняють дещо іншу тактику. Вони нашу систему П П О намагаються виснажити зараз, а потім, коли вони почнуть по нас використовувати свій оцей запас ракет, який вони зараз накопичують, ну, якби наша система П П О має бути виснажена для того, щоб ракетам було легше працювати.
Угу.
Тобто не тактика, яка була раніше, тобто одночасний або, наприклад, ми спочатку запускаємо шахеди, а, наприклад, через годину в цей же повітряний простір мають залетіти крилаті ракети.
Угу.
Угу.
Ні, вони намагаються виснажити нашу систему П П О от якраз зараз. Плюс вони м, послідовно якби атакують певні, ну, якби одні й ті ж цілі, а це перш за все атака Одеської області і наших логістичних шляхів, через які ми можемо експортувати аграрну продукцію.
Пане Андрію, а чи достатній у нас запас ракет для протиповітряної оборони, аби забезпечити нам, українцям, безпечну зиму?
Вам чесно?
Звичайно.
Якщо чесно, то насправді
Тільки те, що можна відкривати в загальнонаціональному ефірі.
дивіться, насправді у нас, оце відвер... ну, ми будемо відверті, тому що це у нас засобів протиповітряної оборони для всієї території України дійсно, ну, якби недостатньо. І недостатньо в нас ще з початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
І зараз, можливо, ну, звичайно, нам хотілося б, наприклад, там хоча б кожний обласний центр накрити системою «Петріот», там кожен об'єкт, стратегічний об'єкт критичної інфраструктури закрити комплексом там НАСАМС або Айріс-Ті, але в нас цього нема. І тому от навіть ті ж там, ну, як хтось може сказати, старенькі, але насправді це не так, «Hawk», які от зараз нам передає Іспанія, це все е, засоби П П О, які нам надзвичайно необхідні.
Угу.
І е, нехай в нас буде їх там, от, як кажуть, зоопарк дуже багато, але в великій кількості нам будь-який засіб П П О дуже потрібний, тому що ми використовуємо е, досить багато боєкомплекту для будь-якого типу засобу, ну там зенітно-ракетного комплексу.
Угу. Угу.
І тому нехай їх буде багато, тому що тоді чим їх більше, тим ми менше залежимо від е, якогось конкретного типу ракети, яка потрібна для того чи іншого З Р К.
Від одного постачальника політичної волі і політичних перетурбацій в конкретній країні.
Так.
Пане Андрію, раз ви згадали про «Hawk», давайте додамо інформації саме про них. Шість зенітно-ракетних комплексів «Hawk» для протидії російським атакам та для захисту шляхів експорту зерна передасть Іспанія Україні. Про це йдеться на сайті іспанського уряду. Це рішення оголосили після зустрічі президента Володимира Зеленського із виконувачем обов'язків голови уряду Іспанії Педро Санчесом. В М З іспанський прем'єр запевнив, що його країна продовжуватиме підтримувати оборонний потенціал України. «Hawk» – основний зенітно-ракетний комплекс НАТО часів Холодної війни. Він надійшов на службу в армії США у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Американці ніколи не використовували «Hawk» у бойових діях, але його багато разів застосовували інші країни. Комплекс вже є на озброєнні української армії.
Ну а Німеччина працює над забезпеченням України додатковою системою «Петріот» на зимові місяці. Це із федеральним канцлером Олафом Шольцом обговорив президент Володимир Зеленський. Каже, що розмова вийшла змістовна. Глава держави висловив вдячність за підтримку з боку Німеччини у захисті української свободи і народу. Зеленський наголосив, що це також і захист Європи і наших спільних цінностей.
Пане Андрію, де і як треба розміщувати, що треба захищати, на ваш погляд? І а, ось дійсно допомагають, Німеччина передає, Іспанія передає. А, що а, ну, важливо зараз і Ну, це, боюсь, навіть в запитанні це звучить занадто цинічно якось, але е, нам необхідно е, все одно вирішувати будуть, буде вирішувати командування, буде вирішувати керівництво країни. Нам необхідно захищати порти, тому що це зернова інфраструктура, і е, від цих грошей залежить все в Україні, фінансування армії. Нам треба захищати населені пункти, бо це українські люди, і це перше завдання. Нам треба захищати об'єкти, е, наприклад, енергетики, бо треба пережити зиму, і від цього а, залежить, власне, життя людей.
Ну, ви вже, в принципі, правильно перечислили. Ну, і хочу додати, що от нам Іспанія насправді надає це шість пускових установок. шість пускових установок – це одна батарея. Тобто це прикритий, наприклад, один об'єкт там критичної інфраструктури. Або, наприклад, це прикритий один порт, але, ну, від таких типів цілей, як там шахеди, як крилаті ракети, балістику комплекс «Hawk» не збиває. І е, там, ну, багато є е, такої умовно негативної інформації, що це ж комплекс ще часів е, холодної війни, там прийнятий на озброєння, розроблений в кінці п'ятдесятих, прийнятий е, на початку шістдесятих. Е, так от, комплекс «Hawk» – це комплекс, який е, на сьогоднішній день, в тому числі в Іспанії, е, вже е, пройшов третю хвилю модернізації. І модерні... ну, і виробляється він, як і його модернізацію, вироблявся він компанією Raytheon, це виробник комплексу «Петріот». Тобто комплекс, як, ну, система П П О, доволі непогана і, в принципі, радянським нашим ще системам точно ні в чому не уступає. Тому система непогана, дякуємо Іспанії, дякуємо, але треба більше. Щодо Німеччини також хочеться додати, що чомусь це залишилось, ну, якби так оф-рекорд. Німеччина нам передає, от в минулому році було Німеччиною укладено контракт на виробництво для України систем айріс-Ті. Так от, крім комплексу «Петріот», який Німеччина от пообіцяла ще один передати Україні, нам буде переданий ще один комплекс айріс-Ті, який виробляється за минулорічним ще контрактом на посилення П П О України, який також фінансується урядом Німеччини. Загалом система П П О буде посилюватись. Звичайно, що от першочергові задачі, абсолютно погоджуюся, як ви сказали, це наші порти і об'єкти енергетичної інфраструктури, тому що, на жаль, після уражень минулого року ворог, по-перше, ну, якби отримав дуже багато важливої для нього розвідувальної інформації, яка дозволить йому більш точно скоригувати удари.
Угу. Угу.
І, по-друге, що, на жаль, наша енергетична інфраструктура, вона, скажімо так, вона була дуже диверсифікована ще з радянських часів. І от об'єми цієї диверсифікації, вони дещо зменшились в результаті атак минулого року. Тому от і, ну, там багато навіть очільників з нашого уряду, вони зазначають, що цього року там ті ж блекаути, вони можуть бути довшими і більшими, ніж було минулого року.
Угу.
Угу.
Як казав Володимир Зеленський, що нам потрібно намного більше систем протиповітряної оборони для того, аби припинити російський терор і так далі, тому подібне. Рухаємося далі про ще одну спецоперацію наших військових. Запеклий морський бій у Головному управлінні розвідки Міноборони України показали відео спецоперації в Криму. Українські розвідники висадились на західному узбережжі півострова, а також, а також на Тендрівській, на Кінбурнських косах. Там вони вступили у запеклий бій з окупантами, завдавши їм значних втрат. Як це було, давайте подивимося і продовжимо розмову, пане Андрію.
Пане Андрію, ну от ми бачили справжній бій морський навіть в цих кадрах, які показали а, спецслужбісти. І м- от відомо в повідомленнях було, що використовували гелікоптери, авіацію росіяни, окупанти проти ось таких українських груп і для переслідування їх. І наскільки м- взагалі можна відбивати такі повітряні атаки? Це переносні засоби, мабуть, певні для ураження використовують українці. От наскільки це взагалі можливо? Як ви схарактеризуєте цей зріз спецоперації?
Ну, загалом, коли ви висаджуєтесь на малих десантних катерах або на малих загалом десантних засобах, у вас ви, ну, з такого морського засобу навіть з П З Р К ви не вистрілите.
І питання, ну, зараз дуже великого резонансу, ну, скажімо так, викликала ця операція. Багато хто там, ну, почав ставити її під певний сумнів про те, що, ну, навіщо це було робити, лише там для того, щоб прапор встановити. І це неправильний контекст. Наскільки мені відомо, що ця операція, не дивлячись на, ну, об'єктивно втрати, які понесли ми, а ми понесли їх, на жаль, і ця операція була успішна, тому що це була операція, от головне управління розвідки, це ж все ж таки в нас розвідка. Розвідка може вестися там різними способами і засобами, але іноді потрібно, що називається, от фізичний контакт для отримання розвідувальних даних.
Угу.
Оце якраз був фізичний контакт, який необхідний був для отримання розвідувальних даних. І е, на сьогоднішній день е, головне управління розвідки має, ну, просто в рази більше інформації е, щодо е, реальної е, боєздатності е, окупаційних військ, які знаходяться саме на півострові Крим, е, які е, кількості їх засобів, які вони можуть використовувати.
Угу.
Ну і що знову ж таки дуже важливо, це щодо їхніх засобів протиповітряної оборони, де і як вони сконцентровані. Цей рейд, ну, не можна назвати, що він там пройшов повністю ідеально, проте за своїми результатами він все ж таки був успішним.
Угу. Дякую дуже. І ще одна тема, вона надзвичайно важлива. І ось ця тема уже навіть у самому формулюванні, яке пропонує і до якого звертається от учасник, якого ми послухаємо, власне, стосується абсолютно кожного. Воювати підуть усі військово зобов'язані. Про це заявив речник Полтавського обласного Т Ц К та С П майор Роман Істомін. Каже, що чоловіки мають готуватися до того, що їм потрібно буде стати на захист своєї батьківщини.
Якщо говорити про всіх, як про все населення України, то навряд чи, але якщо брати саме військовозобов'язаних громадян, то цілком можливо. Я сказав би так, кожен чоловік уже повинен зрозуміти, що йому швидше за все доведеться захищати батьківщину зі зброєю в руках.
Пане Андрію, ви як кадровий офіцер, з вашого огляду, хто наразі найбільше потрібен на фронті? Ми знаємо, що подали, планують депутати Верховної Ради подати законопроект, згідно з яким вони підвищать призовний вік.
Я вважаю, що цей законопроект, він абсолютно, ну, не те, що він не потрібен, він є, ну, згубним, він нас штовхає в неправильному векторі. В нас є достатня кількість і молоді і осіб, які, в принципі, можуть йти воювати, і ну, просто в бойових діях, там, напевно, не знаю, з власного досвіду, ну, повірте, будь-яка людина, яка там віком, напевно, ну, до тридцяти, до тридцяти п'яти років, її можна набагато швидше навчити, її можна набагато швидше привести до там необхідного стану фізичну форму, можна швидше її навчити на якихось новітніх засобах озброєннях, там, наприклад, ті ж оператори еф пі ві-дронів. Це є правильний вектор. Так, на жаль, нам потрібно там, там моєму поколінню особисто, і ми вже платимо, і заплатити до кінця оцей борг перед батьківщиною, тому що ну просто так необхідно.
Угу. Угу.
Якщо ми хочемо далі жити е, в вільній, незалежній, демократичній Україні, ну наша от молодь і молоде покоління, воно, на жаль, має заплатити цю ціну, і іншого просто не може бути.
Угу.
Підвищення призовного віку до сімдесяти років, ну, вибачте, будь ласка, ну, там, не знаю, прийти, це от для мене, наприклад, це там навіть не батьки, це, може, бабусі, дідусі.
Угу.
Це дещо є, ну, це абсолютно неправильно, я вважаю.
Пане Андрію, от з одного боку є ініціатива підняти вік мобілізаційний для чоловіків до сімдесяти років, нині до шістдесяти, він в Україні встановлений законом. А з іншого боку є висловлювання колишнього вже міністра оборони Великобританії Бена Воллеса, який в інтерв'ю журналістам він дав таку ніби пораду звернення до Зеленського, що він розуміє прагнення зберегти молоде покоління для майбутнього України, але, мовляв, зараз, за його оцінкою, настає така ситуація, у якій Зеленському було би необхідно або, можливо, доведеться молоде покоління більше залучати в армію і активніше, і активніше е, призивати, тому що зараз середній вік сорок плюс, за словами Бена Воллеса, от тих, хто воює. Скажіть, будь ласка, е, існує, ну, якась... Це, знову ж таки, можливо, надто цинічно звучить, коли ми на цифри переводимо, але існує якась кореляція, от, припустимо, шанси загинути у зв'язку із фізичною формою, ну, а вона об'єктивно змінюється з часом, чи, навпаки, шанси вижити, давайте ось так ми скажемо, шанси вижити на полі бою а, у а, людей там двадцяти п'яти, тридцяти п'яти, сорока п'яти років, вони різні?
А, ну, тут немає, знаєте, якоїсь там таблиці, в якій просто розписано відповідно до віку. Але, звичайно, що, ну, ем, зда-, е, реакція, е, там, ну, аудіовізуальні засоби спостереження кожного індивідуму, називаємо це так, вони також відрізняються. І тому, е, звичайно, що особі, яка, ну, там, молодша, їй набагато легше. Звичайно, що якщо це Людина, якій там навіть, ну, там близько шістдесяти років, але яка е, пройшла, ну, має такий серйозний дуже досвід бойових дій, участі в бойових діях.
Угу.
Е, тут питання в тому, що так, дійсно, ця особа вже, ну, на своєму виключно емпіричному досвіді е, може там навіть зробити на полі бою дещо більше. Але це, е, знаєте, одиничні випадки.
Угу.
Ми кажемо про загальний зріз. І так, дійсно, там от, знаєте, якщо, ну, там спитати в бійців сімдесят другої нашої бригади, от, які приймали дуже активну участь в боях за Вугледар на початку двадцять третього року, так в них є навіть такий жарт, що, знаєте, от вони кажуть, так Вугледар діди відвоювали.
Угу. Угу. Дякую, пане Андрію.
Дякуємо вам.
Спасибі за сьогоднішню розмову. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Чекаємо на нові розмови і дуже сподіваємося на хороші теми для аналізу.